Всім привіт! І сьогодні я вам розповім і покажу, як скачати таку програму, як Steam. Steam — це така програма, в якій можна купувати ігри або просто скачувати безплатні і, і їх грати. І так, перейдемо до основного, як е, цю програму скачати. Е, в нас є Google. Ми, е, ми заходимо в Google і вписуємо е, в стрічку скачати Steam. Я, я написав Steam скачати. І зверніть увагу, тут є дуже, дуже сильно багато ссылок, по яким можна перейти і скачати Steam. Але я більше всього зверну увагу на верхню, тому що через неї я скачав свій Steam, і він в мене якісно, ну, мені, мені подобається він. І так, заходимо ми е, по цій ссылці. У нас тут відкривається така панелька, на якій ми можемо установити Steam, загрузити Steam, войти в, в свій аккаунт або вибрати і вибрати язик. Ну і багато, і магазин, сообщество, інформація, поддержка. І так, якщо у вас ще нема Steam, вам треба установити Steam. Після цього, як ви встановлюєте Steam, ви е, берете, е, зареєстровуєтесь його і е, можете, в принципі, в нього заходити і пробувати щось скачувати. І так, тепер я зараз вам розповім, як е, скачати е, в Steam або купити гру. У вас є, е, ви скачете Steam і у вас вибиває на основну таку е, панельку. У мене вже тут є аккаунт ось, е, і ось моя бібліотека, в якій в мене оце все, оце мої ігри. Я можу в них грати зараз. Тепер е, магазин. Ми переходимо в магазин. Щоб скачати або купити свою гру, вам потрібно, якщо ви хочете якусь е, определенну гру купити, ви маєте вписати в поиск назву цієї гри. Але якщо ви не знаєте, що вам купити, або хочете просто подивитись варіанти, ви гортаєте вниз і дивитесь тут. Е, багато ігор. Тут є як і платні, так і безплатні. Е, багато платних, багато безплатних, але мені більше всього нрав... подобається гра як Stalker. Він зараз дорогий. Ось він. Я дуже хочу його скачати і, ну, то есть купити і скачати. То есть е, за тисячу триста, ну, за тисячу чотириста гривень. Або е, якоїсь ще валюти.
І так, начебто я вам все розказав, розповів, як е, цю програму скачати і як нею користуватися. Е, Користуйтеся, е, я ду- на мої враження, це дуже гарна програма, якщо ви, наприклад, ігроман, як я, вам дуже вона сподобається, щоб грати в всякі ігри, тому що а, якщо, гра, якщо скачувати з інших якихось сайтів определенну гру, воно якось буде не чиназис. Тому що багато можна ігор скачати, е, які просто, е, наприклад, ігри з торрента. Е, Багато ігор з торрента, з- е, в них є куча вірусів, які ви відкриваєте, і у вас просто багається комп і все. Або П К. І так, е, все, я розка- я розповів все. Користуйтеся, пользуйтеся, будьте довольні, як я довольний зараз, тому що я користуюсь такою гарною програмою, як Steam. І, б- е, і що я можу ще розказати? До побачення!